Про ситуацію говоримо далі на півдні нашої країни. Продовжуємо, власне, цю тему. А долучаємо керівницю координаційного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк до нас долучається. Доброго ранку вам, пані Наталя. А, про е, героям слава.
Слава Україні!
А, цими днями, я думаю, що і ви знаєте, і наші глядачі знають, різні інституції наші державні говорять активно про те, що Росія готується до нового наступу. Скажіть, будь ласка, чи фіксуєте ви в вашій зоні відповідальності підготовку, чи, можливо, скупчення, чи, можливо, промацування з боку ворога а, от, можливих слабких місць в нашій обороні?
Так, певні ознаки цього є, і, зокрема, не тільки на суходолі, і на морі, і в повітрі ми спостерігаємо і певну активність авіації, з якою можемо зробити висновки про підготовку до певного злагодження сил повітря і моря, до прикладу. Ми спостерігаємо і динаміку змін в корабельному угрупованні, воно то критично збільшується, то зменшується, ракетоносії курсують туди-сюди, буквально годину тому їх було ще чотири, вже зараз їх три, цілком ймовірно, що це була передача чергування, наприклад, і зараз на поготові з Чорного моря двадцять ракет типу «Калібр», один підводний, два надводних ракетоносії. І маневри не припиняються, вони продовжують маневрувати, хоча обмежені в своїх потужностях щодо ймовірності ураження, тобто не виходять з зони безпеки, так званої, для себе. Ми спостерігаємо також і викриття надводної обстановки, яке активізується, і пильно стежимо за використанням безпілотних розвідників, які ворог запускає для збору додаткової інформації. Також розуміємо, що вони тяжіють до певних скреп, і їх сакраментальна фраза «можемо повторити» цілком може спроєктуватися і на лютий цього року. Тому, коли не вдався бліцкріг минулого року, вони можуть щось подібне запровадити і зараз. Ми це усвідомлюємо, тому сили оборони на всіх напрямках абсолютно готові до будь-якого розвитку подій і в максимально підвищеній пильності.
А скажіть, а от чи є тут зв'язок із тим, що напередодні повідомив Генеральний штаб про те, що російські окупанти активізували діяльність диверсійних груп у гирлі Дніпра в районі Херсона?
Це також може бути певною ознакою, але не тільки того, що вони намагаються якимось чином проміряти глибину і міцність нашої оборони. Скоріш за все, це якраз ось це нагнітання ситуації, така імітація активності, зокрема і на тих ділянках, де успіху вони не зазнають, оскільки ну, специфіка географії, погоди і потужності тих сил, які вони мають. Розумієте, використання цивільних човнів з навісними моторами – це не та потужність, яка потрібна, наприклад, для форсування Дніпра, для того, щоб висадитись, як то кажуть, повернутися на правий берег.
Угу. А стосовно особового складу, ви бачите якісь ротації і, можливо, або підсилення, або змін родів військ одних на інші?
Була зафіксована активність щодо підтягування мобілізаційного ресурсу на лівий берег у зв'язку з тим, що переповнені там лікарні з пораненими і попередня вогнева робота по точках базування особового складу була досить результативною. Критичної зміни в якості складу іншої немає. Підтягування ресурсів на заміну поранених. Такого концентрування, наприклад, сил особливого призначення, але або особливої підвищеної готовності, як то десантно-штурмових, немає. Сталий склад в основному підсилений мобілізаційним ресурсом.
Угу. Ну і ще, якщо можете, кілька слів про те, яка ситуація на островах і на Кінбурнській косі.
Ситуація залишається тою самою, яка характеризується в більшості випадків як сіра зона, оскільки вогневий контроль з одного і іншого боку не дає встановити абсолютно господарювання жодної сили, тому ці території географічно складні для закріплення, і вони постійно перебувають під обстрільним таким контролем. Якщо переважає з нашого боку, можна вважати, що наш контроль, якщо з іншого боку – інший. Але ворог має сполучення суходолом найближче до тих територій, і навіть територіально острови ближче все ж таки до лівобережжя, тому вони там з'являються частіше, але і вибиваються звідти частіше.
Угу. Зрозуміли. Дуже дякую вам за інформацію, за те, що повідомили. Тримайте нас, будь ласка, в курсі. Раптом будуть нові в нас звільнені території. Обов'язково хочемо про це почути в ефірі. Дякуємо вам за цей вранішній діалог. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь», була з нами на зв'язку. Повідомила про поточну ситуацію на південному напрямку. Каже, що є певний рух окупантів, і з одного боку це можна розцінювати як спроби промацування у підготовці до наступу.